Вітаю, друзі! Я Марина, я дуже щаслива бачити вас на своєму каналі. Вітаю себе з поверненням до зйомок, взагалі з поверненням до мого каналу, тому що я 2 тижні тому, напевно, я виклала останнє відео. І ось саме в той день я захворіла на найдовший в своєму житті нежить. 2 тижні він мене не відпускав, і ось до сих пір, в принципі, я ще не одужала на 100%, але я просто не можу себе стримувати, тому що в мене дуже багато планів на грудень, багато відео, які я дуже хотіла б зняти, багато влогів, і це не якісь там різдвяні влоги, а інша ідея, яку я дуже хочу втілити. Тим паче, що книги до мене йдуть отак от одна за одною. <laughs> Книг мало, звісно ж, я зараз придбаю, але тим не менш вони є. І мені дуже хочеться знімати з ними влоги. Якось так, і тут у мене, знаєте, такий стоп. І я дуже, дуже, не знаю, дуже розстроїлася, що не могла знімати відео, повноцінні відео, і взагалі я не могла навіть розмовляти. Тому зараз я трішки розпочала це робити, і, напевно, мене дуже важко зараз зупинити, але тим не менш. І сьогоднішнє відео, звісно ж, незважаючи на те, що сьогодні у нас вже 6 грудня, я все ж таки поділюся з вами прочитаним за листопад, а також, звісно, підіб'ю результати виконання моїх осінніх планів. <laughs> Я приблизно знаю, що ніфіга я там не виконала, але тим не менш. Але спочатку, звісно ж, не про це, а про книгу, яку я читатиму цього місяця. Вона в мене, звісно ж, вже остання. Напевно, на майбутній рік я зроблю щось подібне, тому що мені сподобалось це. І я в грудні читатиму 5 четвертинок апельсину. Не можу сказати, що в мене настрій на цю книгу, такий шалений настрій, ні. Першою вже не вийде її прочитати, тому що я вже прочитала 2 книги, але тим не менш я її читатиму, звісно ж, просто для того, щоб вона потім мені не, знаєте, так не висіла таким грузом дуже важким на моїй шиї через те, що я її не прочитала.
Але, тим не менш, зараз я розповім вам про прочитане. Прочитаного в мене було за листопад аж 8 книг. Чому аж? Тому що, ну, звичайно, мені вдається прочитати менше. 8 книг – це для мене просто супер-пупер. До того ж, в мене ще є 3 книги, які я розпочала і не дочитала. Одна з них – це Лі Бардуґо «Дев'ятий дім». Я не знаю, вона йде в мене ну дуже повільно, якось так, з таким скрежетом, що, не знаю, не те, щоб вона мені не подобалася, але просто якось, ну, важкувато мені її читати, важкувато взагалі якось влитися в ту атмосферу, не знаю чому, але, ну, щось якось так. Друга книга – це 1984 Харукі Муракамі, яку я читаю вже з квітня цього року і все ніяк не дочитаю. Також не знаю, чому мені її не вдається читати, тому що, в принципі, мені дуже цікаво, що там відбувається, але, ну, якось зовсім, зовсім важко вона в мене йде. І третя книга, вона в мене вже прочитана, я розпочала читати Тесс Геррітсен, і книга називається «Смертниці». Ось так. Тому я їх не дочитала в листопаді, а вже вони якось там в мене, напевно, перекотяться у наступні місяці. Тож, не буду відволікатися, напевно, від свого прочитаного. Все ж таки, і перша книга – це «Віолета» Ісабель Альєнде. І свою історію нам розповідає, ну, не те, щоб нам, вона, взагалі, ця книга – це лист, сповідь до свого, не казатиму кого, пише, написала вже Віолета. І вона розповідає свою історію, історію свого життя, про те, що вона народилася під час інфлюенції, про те, що вона останні роки доживала під часи ковіду, і про те, що в її житті було дуже багато складнощів, труднощів, але в той же час було дуже багато і якихось приємних моментів, якихось щасливих днів, які вона пережила зі своєю родиною, зі своїми друзями, взагалі оточуючими, які, звісно ж, ну, були дуже, напевно, без цих людей взагалі б історія Віолети була б не такою цікавою та насиченою, як вона в неї вдалася. І про своїх чоловіків, про своїх коханців, про кохання, про зради, про закоханість, про якісь жахливі моменти, які вона переживала саме в приватному житті, про своїх дітей.
І в цілому мені історія дуже сподобалася. Взагалі книга мені сподобалася. Мені подобається, як пише Альєнде, але я чомусь була впевнена, що це буде магічний реалізм. Напевно, через «Будинок духів», який я в неї читала. І я щось була впевнена на 100%, що саме така в нас історія і буде, щось таке дуже, ну, сімейна сага, але тим не менш з якимось там магічним реалізмом. Нехай і не дуже, скажімо, вираженим, як то було в «Будинку духів», але тим не менш це магічний реалізм. Ні, тут взагалі нічого такого нема, це сімейна сага, така навіть не те, щоб сімейна сага, це просто історія однієї жінки, але протягом цілого сторіччя її життя. Це дуже цікаво, не затягнуто взагалі, історія якось ллється так дуже швидко, тим не менш дуже плавно, немає якихось там, не залишає по собі якихось питань незакритих. І так, мені сподобалося, тому оцінка саме така. Так, наступні дві книги – це моє нове кохання, це кохання до світу фентезі. І це Лі Бардуґо і її «Шістка воронів» і «Королівство шахраїв». І це просто щось неземне, це просто щось нереальне. Я взагалі не очікувала своєї такої бурхливої дуже реакції на цю дилогію, але тим не менш саме вона мене закохала у світ фентезі, і мені після неї взагалі було дуже важко знайти якусь книгу і перейти до якоїсь книги, яка б мене зацікавила не менше за фентезі взагалі, за світ цей такий чарівний, такий не схожий взагалі ні на що. Це ідеальна дилогія в своєму жанрі. О боже мій, там все просто, просто все закохує в себе, там всі персонажі якісь настільки прекрасні, вони взагалі наповнені таким негативним шармом, що, ну, просто закохуєшся абсолютно в усіх, хто там з'являється на сторінках. Ця в нас шістка воронів, головних героїв, вони просто, ну, просто нереальні. Я обожнюю кожного з них, звісно ж, якось особливим, особливим коханням. Я хвилювалася, переживала та якось намагалася підтримати кожного з них. І це, до речі, стосується Обох книжок. Чому? Тому що вони для мене якось нероздільні. Розділити їх я, напевно, взагалі не можу, тому що ось після першої книги я миттєво перейшла до другої, тому що мені перша історія здалася, звісно ж, незакінченою, і мені просто не хотілося відпускати та якось відкладати другу книгу на потім чи там на деякий час. І через це я розпочала читати в той же день, коли закінчила читати першу. І, знаєте, я дуже щаслива, що я зробила саме так, тому що, напевно, можливо, навіть в мене не було взагалі таких емоцій, які в мене залишилися після прочитання саме дилогії. А взагалі-то ця дилогія в нас про злодіїв-підлітків, про одного головного, найголовнішого злодія і його команду. Їм 16-18 років, і вони такі чудові, ну просто вони чудові. Взагалі цей світ, він насичений такою мрачністю. І це було просто ідеальне читання. <laughs> Я не знаю, я настільки насолоджувалася кожним словом, кожною дією, яка там відбувалася, що просто навіть зараз мені дуже важко сказати, чи взагалі є щось краще цих книжок у прочитаному у листопаді. Але що, повертаючись до книги, напевно, треба було все ж таки розпочати мені з трилогії «Тінь та кістка» авторки, тому що саме там є в нас найбільше розкривається тема гришів, підіймається. І дуже багато в дилогії посилань саме на героїв з трилогії. Але тим не менше, я вже вирішила, що якщо я читатиму трилогію, я її, звісно ж, читатиму цього року, я обов'язково перечитуватиму і «Шістку воронів», тому що мені дуже хочеться повернутися до цього світу і ще раз зануритися ось у цю всю мрачність, яка там є, і залишитися хоча б на ті, там, скільки, тисячу сторінок обох книжок. Ой, дуже мені сподобалося. Наступні дві книги також одного автора. Це «Кінець зміни» і «Що впало, те пропало». Це також дві останні книги з трилогії. Перша книга є «Містер Мерседес». І я вже говорила, що вона мені взагалі не сподобалася, та книга. Чому? Тому що, ну, якийсь мені здався цей роман, не знаю, не дуже прописаним, герої якісь дуже дивні, взагалі я там нічого мене, знаєте, на гачок не підчепило чомусь. Але я дуже щаслива, що я прочитала все ж таки ці дві книги. І від себе дуже раджу все ж таки не пропускати «Містер Мерседес» чи не читати якось там хаотично ці книги, тому що їх треба читати саме ось так от за чергою. Спочатку «Містер Мерседес», потім «Що впало, те пропало», і вже потім «Кінець зміни». Тому що історії там, в принципі, в нас всі різні, різні злочини розкриваються головним детективом, пенсіонером Біллі Годжесом. Але, тим не менш, є одна лінія, яка тягнеться саме з містера Мерседеса, і ось вона отак поступово-поступово закінчується саме у кінці зміни. Отак. Тому так задумано було автором, тож саме в такій черзі й треба читати цю трилогію. Взагалі, це не є звичайним поліцейським детективом, ні, це в нас ще й, звісно ж, там переплетено з містикою, там дуже-дуже крута містична лінія, і саме вона, напевно, і додає такого от особливого кінгівського шарму взагалі до цієї трилогії. Тому так, мені дуже сподобалися ці книги, вони, напевно, не увійдуть у якісь там топи улюблених книжок Стівена Кінга, але, тим не менш, я від себе раджу. Чому ні? Прекрасний детектив і ще й з такою родзиночкою. А наступна книга – це Тесс Геррітсен і її «Двійник». Я вирішила повернутися до читання поліцейських детективів. Мені дуже їх бракувало. <laughs> Дуже довгий час я не читала щось подібного. Напевно, через те, що моїх улюблених авторів не перекладено українською мовою. І саме через це мені якось не хотілося розпочинати читати щось інше. Але Тесс Геррітсен я вже читала, ну, напевно, скільки вже 4 книги я її прочитала. Це «Двійник», це п'ята чи не п'ята? Це четверта книга. І мені вона сподобалася. Це в нас звичайний поліцейський детектив. Одразу скажу, що ніякої там містичної кінцівки нема, тому це дуже добрий такий якісний поліцейський детектив, головна героїня в нас незмінна, обидві. І дуже тут цікаве таке розслідування, взагалі злочин цікавий, розпочинається книга дуже цікаво. І не можу сказати, що Тесс Геррітсен моя улюблена письменниця в цьому жанрі. Напевно, я цього ніколи не скажу, тому що ну, дуже стандартний в неї, дуже стандартна в неї мова детективна, але тим не менш, ну, дуже добре скоротати якісь там пару вечорів, прям просто ідеально. І я вирішила взагалі прочитати всі її книги, які є зараз в перекладі. І так, напевно, саме «Двійник» і є моєю поки що улюбленою у авторки, мені вона сподобалася найбільше. Наступні дві книги це нонфікшн, це книги саморозвитку. І <laughs> взагалі для мене то було шоком, що я повернулася до подібної літератури, тому що я, не знаю, років, напевно, 6 тому я читала, якось так дуже шаленіла від подібної літератури, мені дуже хотілося це читати. Напевно, в мене була потреба саме в подібній літературі, але згодом я якось після декількох книжок я дуже відійшла від цієї теми саме через те, що вона мені здалася дуже схожою, ну, взагалі книги здалися мені дуже схожою одна на одну, і якось я так дуже швидко втратила цю цікавість до книг саморозвитку. Але зараз в мене є така проблема дуже серйозна. Я дуже рано прокидаюся. Тобто, взагалі-то, там у студентські роки я була повною совою, але зараз я такий дуже дивний жайворонок, але я прокинаюся десь о 5-6. Але в мене ранок настільки він непродуктивний і настільки якийсь, знаєте, пустий він в мене, я нічого не роблю, я навіть іноді і книг не читаю, якось у мене все дуже швидко відбувається саме зранку. Я не можу нічого робити, і тому я звернулася до такого, до людини, яка обіцяє <laughs> змінити ваше життя. Саме якщо ви прокинатиметесь зранку, дуже рано, і ваше життя зміниться, і взагалі мені не те, щоб хотілося дуже якихось таких глобальних змін в моєму житті, але тим не менш мені хотілося б, щоб ранок був трішечки більш продуктивним. І я звернулася до Гела Елрода і його книги «Чудовий ранок. Як не проспати життя». І спочатку мені книга дуже сподобалася, я навіть її порадила своєму чоловіку, я навіть замовила книгу <laughs> турецькою йому, але потім я думаю, блін, нащо я це зробила, тому що десь спочатку мені дуже все подобалося, я була згодна майже з кожним словом автора, і мені дуже подобалося, як він пише взагалі. Але потім щось таке Знаєте, раптово змінилося. Через що? Через те, що в цій книзі дуже багато самореклами. Тобто, знаєте, ось наразі пройшло десь 2 тижні з того моменту, як я її прочитала, а я лише пам'ятаю сайти, адреси сайтів, на які були постійні посилання автора, тобто його сайти, звісно ж, де ви можете знайти безкоштовну там медитацію, де ви можете знайти безкоштовно там якісь афірмації чи цитати великих людей, чи ще щось, де ви можете там мені написати, і постійно, постійно якась така, знаєте, реклама, самореклама, яка мене почала в якийсь момент просто душити, тому що, ну, забагато то було всього. І взагалі ваше життя зміниться з цією книгою. Ця книга написана для того, щоб змінити ваше життя. «Чудовий ранок» – це ідеальна книга, щоб змінити ваше життя. І я, ну, не знаю, мені це дуже якось так напружувати розпочало, що я вже останні там сторінки я навіть і не читала, тому що мені було просто нецікаво, тому що я бачу там все виділене жирним шрифтом, всі ці сайти. І тому поради його я якось так не пам'ятаю дуже добре, але я реально на пам'ять вивчила усі посилання на його сайти і адреси сайтів. Тому, не знаю, не до вподоби мені прийшлася ця книга, <laughs> і якось так я зрозуміла, що повертатися до книг саморозвитку мені, ну, якось, не знаю, не хочеться зараз. Наступна книга і остання – це маленька книга Ікіґай «Секрети щастя по-японському» Кена Могі. І це також вона взагалі подає себе як книга саморозвитку, але там нічого такого не знайдете. Тим не менш, вона мені дуже сподобалася. Чому? Тому що це все ж таки книга не про те, як... Ну, книга порад, будемо так казати, книга порад, як можна щось там на своєму житті втілити щось з книги. Ні, це все ж таки в нас книга про Японію, про те, як живуть японці, як вони виживали під час якихось дуже шалених труднощів, які все ж таки, яких дуже багато впало на їхню голову, на жаль. Вона про країну, про культуру, вона про дуже жахливі періоди Японії і про те, як японці з цим справлялися і за рахунок чого вони все ж таки змогли справитися з цим, як вони не зламалися від цього і як вони взагалі не перестали бути такими оптимістами і настільки легко відноситися до життя в цілому, про їхнє відношення до релігії, тощо. Ця книга дійсно маленька, вона там, буквально на пару годин. Але якщо ви хочете прочитати саме про Японію, зануритися ось саме в японську культуру і взагалі в життя японців, то книга просто ідеально впишеться в ваше читання, і ви знайдете дуже багато деталей та цікавих фактів з життя країни вранішнього сонця. А от стосовно моєї читацької осені, я можу собою пишатися. За 3 місяці я прочитала 21 книгу. І, взагалі-то дуже багато, тому що якщо так говорити про, наприклад, 22-й рік, про минулий рік, то в мене взагалі там було прочитаних 13 книг. І десь, напевно, 10 з них я прочитала в період січня та лютого. Я взагалі не читала минулого року. І тому так, <laughs> цього року осінь в мене вдалася дуже, дуже такою насиченою на книги, на дуже різні книги. Стосовно осінніх планів, я їх виконала на 35%. <laughs> З 17 запланованих я прочитала лише 6. І це Стівен Кінг і його 3 книги «Що впало, те пропало», «Кінець зміни» та «Якщо кров тече». Це Макс Кідрук, його «Не озирайся і мовчи». Це Агата Крісті з книгою «Вбити легко» і «Ліс духів» Гранже. Все. Тому на зиму плани в мене складені вже. Я підійшла якось більш логічніше до цього, тому що я вже не планувала 17 книг, які я, зрозуміло, що я їх не читатиму всі. А я запланувала собі вже менше, і в мене є план щодо 100% його виконання цих планів. Тому в мене все. Дуже вдячна вам за перегляд, дуже вдячна вам за кожний коментар та кожну вподобайку. І на цьому я з вами прощаюся до наступного відео. Бережіть себе, друзі. Па-па!